Леви, а у вас також можуть вертатися ваші бувші коханнячка на цьому періодові, тому що вже у нас, в принципі, Меркурій почав заторможувати для того, щоб розвернутися в ретроградну фазу. Тому вже можуть бути перші такі дзвіночки, коли повертаються до вас бувші ваші. Перший сектор гороскопу. Ви дехто захочете зайнятися своєю зовнішністю. Якщо ви давно планували змінити свій імідж, то тут вам зараз буде зелене світло, можливо, знайдете ви свого перукаря, який ще не встиг піти у відпустку, і скажете, що я хочу кардинально змінити свою зовнішність. Імідж також можете міняти зараз цей період. У вас просто буде така жага, знаєте, до того, щоб щось собі змінити. От все надоїло, хочу все поміняти, преобразитися, такою, знаєте, бути красотулькою. Ну, коротше говоря, все, що відноситься до б'юти-процедури, що відноситься до вашого тіла, тобто фітнеси якісь, які ви колись закинули, пробіжки, все це може бути актуально в цих 3 тижні. Так що не такий же страшний у нас буде Меркурій. Тримаймося!